Усього тиждень знадобився для того, щоб ціна GeForce RTX 4060 в Європі впала відчутно нижче за рекомендовану. Якщо через добу після старту продажів вона опустилася нижче буквально на 2-4 долари, то тепер адаптер стартує з 305 євро проти 330 євро рекомендованої ціни. Тобто за тиждень ціна впала нижче за рекомендовану на 7,5% і навряд чи це межа. Пропозицій нижче 330 євро багато, причому у різних торгових мережах, тож це системний процес. Що цікаво, у США, як мінімум у великих мережах, цін нижче за рекомендовані 300 доларів не знайти, і це не перший випадок за останній час, коли в Європі відеокарти починають дешевшати активніше, ніж у США. Нагадаємо, відповідно до середнього результату на основі 14 великих оглядів, RTX 4060 на 2,2% швидша за RX 7600, остання в Європі зараз продається від 270 євро. RTX 3060 Ti, яка швидша за новинку приблизно на 10%, продається мінімум за 319 євро. Ресурс VideoCardz отримав підтвердження дати прийому замовлень та початку поставок GeForce RTX 4060 Ti з 16 ГБ пам'яті. Це станеться 18 липня. Очевидно, цього дня стартують і світові роздрібні продажі. Дати, коли будуть опубліковані огляди, немає, але зазвичай це відбувається напередодні старту продажу або за декілька днів до цього. Геймери не вишиковуються в черги заради GeForce RTX 4060 Ti на 8 ГБ пам'яті, але, можливо, версія з 16 ГБ буде більш популярною. У той же час слід зазначити, що за декілька додаткових чіпів пам'яті Nvidia попросить солідну надбавку в 100 доларів або 110 євро, залежно від ринку. При цьому, крім самого обсягу, ніяких відмінностей від RTX 4060 Ti 8 ГБ у новинки не буде. Конфігурація графічного процесора така сама, що й у 8 ГБ варіанті. Відеокарта отримала 4352 ядра CUDA та 128-розрядну шину пам'яті, а пропускна здатність буфера GDDR6 складає 288 ГБ на секунду. Для новинки характерна частота GPU від 2310 до 2535 МГц та 160 Вт рівень TGP. У ролі інтерфейсу підключення виступають 8 ліній PCI Express 4.0. Ще одним важливим моментом є те, що версії Founders Edition для GeForce RTX 4060 Ti 16 ГБ не буде, так що гарантовано доступного варіанту з гарною компонентною базою ця модель не матиме. Німецький ентузіаст Sense знову встановив рекорд розгону флагманської відеокарти GeForce RTX 4090. Цього разу ентузіаст зумів підняти тактову частоту GPU до 3975 МГц. Це дозволило йому зайняти перше місце у рейтингу HWBot GPU PI версія 3.3. Для досягнення психологічної позначки 4 ГГц графічному прискорювачу не вистачило всього 25 МГц. Для експерименту використовувалася відеокарта Colorful GeForce RTX 4090 iGame Lab з апаратними модифікаціями та кастомною прошивкою BIOS, що дозволяє збільшувати пікове енергоспоживання адаптера значно вище за заявлені виробником відеокарти 515 Вт.
У ході цього експерименту пікове споживання прискорювачу досягало неймовірних 1127 Вт. Очевидно, що для охолодження GPU використовувався рідкий азот. До складу системи, на якій проводився розгін, також входила материнська плата EVGA Z790 Dark Kingpin, процесор Core i9 13900K та 32 ГБ оперативної пам'яті стандарту DDR5. Роз'єм 12V2X6 має низку поліпшень, спрямованих на зменшення ймовірності оплавлення. Що найцікавіше, деякі з цих покращень Nvidia вже активно використовує. Веб-видання Igor's Lab звернуло увагу, що роз'єм живлення на відеокарті RTX 4070 Founders Edition відрізняється від 12VH Power, яким оснащувалися старші моделі. У новому варіанті контакти сигнальних ліній стали помітно коротшими, тобто все буде працювати, тільки якщо кабель живлення щільно вставлений у роз'єм, що унеможливлює неправильне підключення. Нагадаємо, що помилку користувача Nvidia вважає головною причиною оплавлення роз'єму живлення на RTX 4090. Оновлений роз'єм взяли на озброєння AIP-партнери Nvidia, зокрема компанія MSI. Вона оснащує ним не тільки відеокарти на зразок RTX 4070 Gaming X Trio, а й блоки живлення. Проте повноцінний перехід на 12V2X6 відбудеться після того, як організація PCI-SIG затвердить відповідний стандарт. Можливо, у Intel знову проблеми з освоєнням нових техпроцесів. Згідно з новими даними, процесори Arrow Lake, які очікуються наступного року, будуть вироблятися не на власних потужностях Intel, а на заводах TSMC. Спочатку сама Intel говорила про техпроцес Intel 20A для цих процесорів, але інсайдер Xeno Assassin 1, який свого часу точно описав багато характеристик архітектури Nvidia Ada Lovelace і конкретних моделей GPU, каже, що Arrow Lake будуть вироблятися TSMC за нормами N3B, тобто по техпроцесу 3 нанометри. Це підтверджує інше джерело – інсайдер Golden Peak Upgrade Pack, який свого часу ділився витоками продуктивності CPU Intel Alder Lake. Тут варто відзначити, що згідно з ранніми даними самої Intel, Arrow Lake, як і майбутній Meteor Lake, будуть чіплетними. Intel називає чіплети плитками, і для різних чіплетів буде використовуватися різний техпроцес. Intel 20A мав би використовуватися для чіплета CPU, а iGPU вироблявся б на потужностях TSMC. Тепер, мабуть, TSMC займеться і процесорними чіплетами. Модельний ряд процесорів для платформи AM5 незабаром поповниться Ryzen 5 7500F. Він повинен стати найдоступнішим чіпом на архітектурі Zen 4 та виділятиметься на тлі Ryzen 5 7600 не лише меншими частотами, але й деактивованим відеоядром. Фактично це перший CPU AM5 без вбудованої графіки. AMD Ryzen 5 7500F запропонує 6 ядер Zen 4 з підтримкою технології SMT та 32 МБ кеш-пам'яті третього рівня.
Частота буст режиму становить 5 ГГц, тобто на 100 МГц нижче, ніж у Ryzen 5 7600. Офіційна презентація новинки, як стверджує джерело, відбудеться протягом тижня. Що стосується ціни, то Ryzen 5 7500F повинен бути приблизно на $10 дешевшим за Ryzen 5 7600. Цей процесор вийшов з рекомендованою ціною $229, але зараз у закордонних магазинах подешевшав до $219. Незважаючи на те, що до виходу нових процесорів Intel ще декілька місяців, та й не ясно, коли саме вони потраплять на ринок, компанія GMK формально анонсувала новий міні-ПК, який отримає процесор Core Ultra лінійки Meteor Lake. Особливих подробиць поки що немає, але виробник обмовив цікаву деталь. Згідно з його даними, продуктивність інтегрованого у процесор GPU буде на рівні між GTX 1650 Ti та 35 ваттною RTX 3050 Laptop. Це дуже високий показник, якого не досягає навіть Radeon 780M, наразі найпродуктивніший iGPU з великим відривом від усіх конкурентів. Таким чином, Meteor Lake отримають дуже потужні iGPU щонайменше у старших моделей. Враховуючи, що з цієї осені нових процесорів AMD у цьому сегменті не очікується, ймовірно, Intel як мінімум тимчасово займе місце виробника найпотужнішого iGPU серед x86 розрядних споживчих процесорів. Компанія ASRock поповнила асортименти своїх відеокарт низькопрофільною версією графічного прискорювача початкового рівня Intel Arc A380. Хоча ASRock випускає відеокарти ще з часів прискорювачів AMD Radeon 500 серії, раніше компанія ніколи не використовувала у своїх рішеннях низькопрофільний дизайн. Оскільки модель початкового рівня Arc A380 від Intel не потребує додаткових роз'ємів живлення, енергоспоживання складає всього 75 Вт, виробник вирішив, що це чудова можливість випустити свою першу низькопрофільну модель. Довжина новинки складає 169 мм, а висота всього 69 мм. На відміну від випущеної компактної версії Arc A380 Challenger ITX, нова Arc A380 Low Profile позбавлена заводського розгону. Для її графічного процесора заявляється частота 2 ГГц. Як і будь-який інший варіант A380, новинка отримала 6 ГБ пам'яті GDDR6 із підтримкою 96-бітної шини. Пам'ять працює зі швидкістю 15,5 Гбіт на секунду на контакт, забезпечуючи пропускну здатність до 186 ГБ за секунду. Важливо, що Arc A380 за жодних обставин не може розглядатися як ігрова відеокарта. Вона може використовуватись у якості додаткового графічного рішення з підтримкою кодування AV1, а її компактний форм-фактор покликаний зробити її більш привабливою на тлі більш габаритних конкурентів.
Одразу два інсайдери днями поділилися подробицями наступної гри у франшизі пригодницьких бойовиків The Last of Us від студії Naughty Dog. Деніел Ріхтман, відомий як Деніел РПК, стверджує, що The Last of Us Part 3 розповість про групу тих, хто вижив, які сховалися у будинку на околиці зруйнованого міста. Лідером угрупування нібито виступає жінка на ім'я Вел, чоловік на ім'я Езра прагне її усунути, а колишній військовий Мейсон має зробити вибір між вірністю Езрі та добробутом будинку. Також серед тих, хто вижив, Деніел РПК називає молоду дівчину Грейсі та привітного юнака Лукаса, який у спробі розвинути стосунки з іншим членом групи тих, хто вижив, показує свій темний бік. Що стосується повернення вже відомих персонажів, то за даними інсайдера Viewer Anon, знайома за минулими частинами Еллі в потенційній The Last of Us Part 3 відіграватиме не менш важливу роль, ніж у Part 2. Це відкриває простір для спекуляцій щодо того, чи представлять геймерам ще одного головного героя на кшталт Еббі з The Last of Us Part 2. Viewer Anon ще раз наголосив, що вже досить давно говорить про те, що The Last of Us Part 3 перебуває в розробці. Також інсайдер поспішив попередити, що оскільки розробка проєкту перебуває на дуже ранньому етапі, деталі сюжету все ще можуть бути перероблені і наразі все висить у повітрі, тож прихильники мають мати це на увазі. У травні Naughty Dog підтвердила роботу над новою однокористувацькою грою. Чи правда хоч що-небудь із цих чуток, ми дізнаємося тільки після офіційних новин від самих Naughty Dog, тому варто запастися терпінням. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.